Так я вам ще розкажу. У вас і суддів ще немає. Почитаю. Дивіться, пункт дванадцять перехідних положень, дослівно. Верховний суд України і Вищий арбітражний суд України здійснюють свої повноваження відповідно до чинного законодавства України, до формування системи судів загальної юрисдикції в Україні, відповідно до статті сто двадцять п'ятої цієї Конституції, але не довше, ніж п'ять років. Тепер беремо. Дивимося, коли ж Конституція була прийнята? двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Прибавте п'ять років і плюс один день. Тобто двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі першого року у вас припинив існування хто? Згідно Конституції. Верховний суд України. Ви скажіть, вам хоч один політик про це розказав? Ні. Так а чого ж ви тоді судитесь, от, к примеру, спорите, коли у вас, саме головне, у вас пропав Верховний суд України, який повинен вас що? Захищати. А хто ж сьогодні сидить в Верховному суді України? Якщо згідно Конституції він припинив існування. А тепер ще одне питання. А ви от ви мені скажіть, от ви ходите в суди, а ви хоч знаєте, де беруться, де беруться суди? От я вам прочитаю зараз одне положення, і ви завтра перевірите, чи існує той суд, в який ви ходите. А подождіть, одну хвилиночку.
Знімати і відкликати цих горе депутатів.
От дивіться. Я, я беру, я беру зараз е, сто шосту, сто шосту президент України, це його повноваження. Тобто, утворює суди у визначеному законом порядку. Будь ласка, завтра почекайте, чи існують у вас Шевченківський районний суд, указ президента. Просто пошукайте указ. Якщо не знайдете, чи Печорський районний суд знаменитий, де Тимошенко судили, а потім виявиться, що немає указу президента, і виявиться, що бутафорію зробили цирк, і нам розказали, що Тимошенко в самом деле судили в законному суді.
Зменшені.
Ні. А ще одна ситуація. А от є таке, є таке положення закону, стаття сім закону про судоустрій та статус суддів. Там написано, що ви маєте право на рішення закону утвореного суду.
Вже давно на другий день
То питання заключається, от ви уявляєте, сьогодні пів Києва кожного дня вмісто роботи ходить в суди. Тобто хтось створив спір в суспільстві для того, щоб ми спорили, не працювали.
приступив до цієї. Тепер цю знову відмінили і вернулись назад.
Розумієте, яка ситуація? А чому? Бо ви не хочете перевірити, а чи дійсно у нас існують судді. Повертаючись до, дивіться, пункту тринадцятого, опять же, цієї Конституції, я вам зараз скажу, що і суддів у нас немає. І ви мені зараз точно повірите.
О, Боже. Ну нема нікого, а далі що? Нікого немає, але всі є. Всі є.
Дивіться, а що таке територіальна громада? Я поясню. От якщо б ви сьогодні знали, що таке територіальна громада, які її права, і що таке безпосереднє управління, я хочу вам сказати, що безпосереднє управління, територіальне рішення безпосереднього управління, воно не оспорюється в суді, жодним судом, воно виконується. Для цього дається, територіальна громада дає голові територіальної громади доручення, а е, щоб він надав доручення, доручає е, голові територіальної громади, доручення президенту на виконання рішення первинного державного суб'єкта. Чому? Бо президент на всього-навсього, він голова Вик- Виконавчої державної влади. А на місці, на місці, саме головною, головною посадовою особою в межах, наприклад, Шевченківського району в, е, Ки- міста Києва є голова територіальної громади Шевченківського району. Тобто, якщо б сьогодні був настоящий, існував у вас голова Шевченківського району міста Києва, то райвідділ, а відповідно до сорок першої статті закону про місцеве самоврядування, міліція, це територіальна міліція, вона є що? Власністю територіальної громади Шевченківського району. Вона повинна була вас в январі і в грудні місяці, то в січні захищати від кого? Від спецпризначенців. Чому? Бо тільки ця міліція. Ви ж не розумієте, ви, у вас вкрали міліцію, і ви цього не знали, ніколи не вивчали. Вашу міліцію вкрали. От найдіть, підіть пошукайте, підіть пошукайте е, місцеві, е, результати місцевого референдуму, де начебто територіальна громада Шевченківського району передала свій ер ве ес в управління внутрі, е, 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 Міністерства внутрішніх справ вместе з зброєю, майном.
Дайте послухай.
Ви ж розумієте, яка ситуація? Почитайте закон. Я хочу сказати, сьогодні е, територіальна громада Придніпровського району працює над тим, щоб повернути собі міліцію. Поясню чому. То якби е, зі-, е, взимку е, територіальна громада Печерського району і Шевченківського району е, е, повернули свою міліцію, пішли перевірили міліцію, як вона існує, то ця міліція стояла б насмерть, захищаючи вас тут на, там, проти спецпризначенців. Чому? Бо вона, відповідно до сорок першої статті, ваша міліція. Вона б стояла проти тієї міліції спецпризначенців, які приїхали б сюди зброєю на е, територію Києва. Ви розумієте, що не може міліція Донецька приїжджати на територію, е, наприклад, там, Шевченківського району. Чому? Спеціальний дозвіл повинен бути якої, якоїсь міліції, територіальної міліції. Бо кількість зброї, вона порахована на цій території. А тепер ще одна ситуація. От і смотрите, оця пункт тринадцятий дуже красиво говорить. Які у нас судді є? У нас є судді трьох категорій. І із них це були судді, які були народні судді. Потім судді, які були перше призначені. А потім були судді, які повноваження закінчились після п'яти років після введення Конституції. Так я хочу вам сказати, сімдесят п'ять суддів, процентів суддів не мають на сьогоднішній день, вони не приймали, не складали присягу відповідно до закону. І ви ніколи цим не цікавились. Ви ж розумієте, в чому діло? А для того, щоб поцікавитися, то треба подивитися, які, які закони треба подивитися. Це про закон про судоустрій і статус суддів. Понимаєте, в чому діло? Подивитися, що, як там присяга приймається. Чому? А ви не розумієте, що у нас стільки виявилось все більше і більше е, судів і суддів кількість. Тобто спір у нашому, так сказати, товаристві росте, хтось його спеціально створює, практично. І ми замість того, щоб ми, так сказати, працювали на державу, ми е, тільки що один з одним споримось, і ці комусь, і комусь це дуже вигідно. Отака ситуація.
Територіальні громади не треба створювати, я хочу сказати, щоб ви знали. Перше, згідно державного устрою У С С Р, тобто, якщо взяти декларацію про державний суверенітет, ви, ви повинні розуміти, у нас наша держава називається Національна держава Україна. І створити в державі ще одну державу, це є державний заколот. Не може бути в Соєдинених Штатах Америки самостійної Соєдинених Штатів Америки. Тобто комусь було вигідно надурити нас і утворити ще одну державу. Тільки саме цікаве, я можу вам показати документ, де вас, українців, там і близько немає. Це є постанова Верховної Ради України від двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого року. Як ви прочитаєте склад цієї постанови, ви просто впадете. Понімаєте, чому? Чому? Тому що вас там немає. Понімаєте, яка ситуація? Ось чому я й говорю, хай поспорить. Я йому докажу документ. Я хочу вам сказати, я там є, я хочу сказати, мене, я українець, мене немає там. Тобто без нас в нашій державі, в національній, створили ще одну державу, що неможливо створити. Можна поміняти політичний устрій. Але в державі утворити державу, іншу державу, засновниками якої виступили якісь національні маленькі меншини, тим більше росіяни, це громадяни. Ви уявляєте, оце сьогодні наслідки цієї війни. Чому? Бо якась є постанова, яка на сьогоднішній день у вас у кожного в паспорті є російська сторінка. Ви ж розумієте, що до чого ви дожилися? Ви не захотіли читати закони, не хотіли, захотіли вивчати, що відбувається в державі. А у вас в паспорті кожен день дивитесь в нього, у вас російська сторінка. Є російська сторінка? Є. А навіщо хтось її тут заклав? От сьогодні ви пожинаєте оці плоди, тому що ці люди, вони е, мають певні наміри на двадцять років, на тридцять років, на п'ятдесят років, тобто іде е, сплановано загарблення України. І ще питання. А що на сьогоднішній день жодне правительство, правительство наше, такі розумні, так борються за народ, не пред'явили Росії, будемо казати, заощадження, витребували е, борг за, за заощадження е, саме, Сбербанку С С С Р.
Не пускали.
Це триста мільярдів доларів.
Не пускали на Майдан.
Це національний бюджет
Пустили, які загинули?
нашої держави. Чому? Навіщо? Що?
То це ми до цього призвели, а не ця людина.
Нельзя спитати, а де бабки?
Ми всі.
І ще, і ще одне питання. Ви собі задайте, тут хто не був. От скажіть, а що робив Кравчук від імені України?
Наше з вами також покоління, навіть після дев'яносто першого наше з вами.
А де вони раніше були?
України.
Він зараз тільки
От думайте, від імені України, коли, наприклад, він був у е, Біловезькій пущі.
Ну там же були ми з вами. Да, абсолютно. Юристи були.
Хіба можете ви представляти У С С Р від імені іншої держави? Ви ж розумієте, яка ситуація? Тобто кому це було потрібно? Що сказав Путін, коли йому кажуть, є борг Росії перед Україною? Він каже, це не та держава. Тобто хтось навмисно створив іншу державу для того, щоб не було що? Боргів Боргів е, Росії перед цією Україною. І ще одне питання.
Сказати, що він, до речі, юрист із Черкас, і він в Черкасах створив територіальну громаду, про яку ми ще чотири роки тому нічого не знали.
Скажіть, а ви знаєте, що У С С Р, національна держава, вона була е, членом Ради безпеки О О Н? Ви розумієте, в чому діло? І хто мог понизити статус?
А це написано в нашій Конституції,
А ви знаєте, що пониження статусу – це розстріл.
що територіальна громада є власник майна, національного багатства.
Так питання заключається, а ми сьогодні є членом Ради безпеки О О Н?
Добре, а чого він за Кравчука зараз говорить?
Ні, я говорю, члени Ради безпеки О О Н.
Ні, ну ви просто зараз підійшли, я ну, каже про все. Дошла черга.
Ні, так я що хочу сказати. А ж якщо, якщо у вас помінявся статус, такий високий статус був, а потім ми впали. Якщо ми роззброїлись, тобто, то нам повинні хтось був гарантувати, що? Довічне членство в Раді безпеки О О Н. А це написано, читати треба, будемо казати так, що якщо ми роззброїлись, то повинні бути умови. Ми ж, може, зброю передавали безплатно комусь. І давайте спитаємо того, хто передавав. І саме головне, передавали зброю, брали зброю національної держави, а передавали від її, від імені самостійної української держави України, де українців немає. Я можу вам прочитати зараз цю постанову, ви прочитаю, ви не повірите. Чому? А тому що ви не вивчаєте ці документи, ви не знаєте цього. Понімаєте, яка ситуація? Так, а ви, я поясню, а тепер спитайте у ваших депутатів, спитайте. От дивіться, я вам задаю, послухайте, я задаю вам таке питання. Чи є закон У С С Р про Верховну Раду України? Нема. А чи є закон України про Верховну Раду України? Нема. А скажіть, а чому ж тоді є закон України про Конституційний суд України? Це ж теж конституційний орган. Тобто наші пацани не допрацювали, зробили щось погане, зрозуміли, яке? Тобто вони щось зробили, не, не створили до сьогоднішнього дня. І тому, якщо ви сьогоднішній день почнете шукати в законах, що це є ще? І ще одна ситуація. Дивіться, ви пам'ятаєте, що е, е, ваші гроші СССРівські, вони були забезпечені золотом. А тепер згадайте, що ми мали двадцять сім відсотків в розподілі союзного договору, це золотий запас. То питання заключається у тому, що золото нам не потрібно. І що Росія забула з нами розрахувати, каже, за газ ви должны. А що вони, пам'ятаєте, що вклад, то дивіться, є такі, запам'ятайте, є документальний фільм «Прокуратори України». Візьміть з інтернету, витягніть його, це трьохчасовий фільм. І ви зразу побачите, що виявляється труба з Уренгоя, з Уренгоя до, е, те саме, до нашої української е, будемо, е, кордону, це лежить що? Вклад У С С Р в С С С Р на території Р С Ф С Р. Тобто, хто ж тоді дозволив тій Росії покласти нашу власність у статутний фонд «Газпром»? А тепер ми сьогодні, вони кажуть, ні-ні-ні, це наше. А ми що вам передавали? Так вони ще раніше це захопили. Розумієте, яка ситуація? І ще одне питання. А от ви мені скажіть, а вибори якого президента були призначені, тут я бачу такі вже люди, які там шістдесятого року народження, там п'ятдесятого року народження. Скажіть, на перше грудня першого грудня дев'яносто першого року вибори презид-, якого президента були призначені? От назвіть, вибори якого президента були призначені, якої країни? Я вам хочу сказати, і скажіть, а пам'ятаєте, недавно Кравчук розказував, що він гол-, що він приймав присягу на Євангеліє. Пам'ятаєте, да? От ви скажіть, а якщо ви отримаєте зараз докази, що він вообще не приймав присягу на Євангеліє? І от дивіться, хіба може бути президент без присяги, а?
Він не приймав присягу.
А хіба може президент сам себе оголосити президентом у відсутність виборів? Так питання заключається, якщо я зараз вам покажу ці документи, ви мені повірите?
Ні, вам теж не повірю.
Чи почекайте одну хвилину, я вам зараз покажу їх. Не надо, обождіть! Спочатку треба побачити, лучше один раз, один раз потрогати, чим сто раз почути.
Ви фотографіруєте, потім умна будете.
Понімаєте, яка ситуація? Отака ситуація. І все, і тоді буде самі що робити.
Для того, щоб робити, треба усвідомити, що робити. І на підставі чого ви щось будете робити.